Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Позиція». Сьогодні на студії речник Державної прикордонної служби України Олег Слободян. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Пане Олеже, давайте розпочнемо із того, що нашуміло от останнім часом, це обшуки в будівлях Державної прикордонної служби України. Військова прокуратура звинувачує, що Державна прикордонна служба, її працівники сприяли незаконній вирубці лісу. Ця справа була порушена ще у квітні, але обшуки відбулися тільки зараз. З чим ви це пов'язуєте і чи потрібно втручання військової прокуратури? Можливо, в відомстві ви самі вже можете розібратися з цим конфліктом?
У першу чергу для розуміння тих процесів, які відбуваються, потрібно звернути увагу на один факт. Безпосередньо прикордонники жодним чином не брали участі у вирубці лісу. І прикордонники не ходили там з сокирами і не рубали ці дерева. Це по-перше. По-друге, за нашою інформацією, саме 7 квітня ще ми повідомили і Генеральну прокуратуру, і МЗС, і інші правоохоронні органи про те, що на такій-то ділянці виявлена незаконна вирубка лісу. 14 квітня, за нашою інформацією, військова прокуратура порушила кримінальну справу. Наприкінці квітня в рамках вже цієї кримінальної справи було оголошено підозру чотирьом нашим військовослужбовцям Чопського загону, це рівень керівництва відділу, на ділянці якого була виявлена дана вирубка. В той же час за цей період Державна прикордонна служба з власної ініціативи провела кілька службових розслідувань, за результатами яких до дисциплінарної відповідальності за несвоєчасне реагування на цю проблемну ситуацію було притягнуто до адміністративної відповідальності 19 осіб рівня керівників загонів, керівників регіонального управління, тобто рівень значно вищий, ніж той, яким було оголошено підозру. І, власне кажучи, процес розслідування йшов, ну, мабуть, так, в визначеному слідством руслі, тому що проблем ніяких не виникало. В той же час ми до сих пір не знаємо, а хто, власне кажучи, рубав цей ліс, за змовою яких осіб відбувався цей злочин.
Угу. Ми чуємо заяву головного військового прокурора, який сказав, що будуть затримані не тільки виконавці, але й замовники.
Кінцевих
Так, ви кажете, що зараз понесли адміністративну відповідальність ваші працівники за бездіяльність.
за бездіяльність і несвоєчасну доповідь по даній ситуації. І ці всі матеріали ми направили до військової прокуратури, яка, відповідно, має їх розглянути. Якщо там є склад чи ознаки злочину, відповідно, долучити або виконати інші процесуальні дії. Тобто йшов такий робочий процес, який раптово переріс в щось інше. От, 16 серпня. Ну, в той же час, на даний момент, аналізуючи все те, що відбувається навколо цієї справи, та й вже і деяких інших справ, порушених військовою прокуратурою, наразі Державна прикордонна служба клопочить перед Генеральним прокурором про те, щоб передати ці справи, і цю справу, і деякі інші справи за підслідністю, як це визначено законодавством, тому що окремі справи, вони все-таки не повинні бути в військовій прокуратурі.
Пане Олеже, тепер давайте обговоримо, яким чином відбувається робота Державної прикордонної служби, ваших працівників, прикордонників в умовах найвищого рівня терористичної небезпеки, тому що ми ж пам'ятаємо, після провокації в Криму президент проводив нараду із силовиками, в тому числі був керівник Державної прикордонної служби, і було визначено, що маєте працювати в посиленому режимі. Як це відбувається на практиці?
Ну, цей режим ще діє, обстановка дещо стабілізувалася, але не можна казати про те, що ну, якби ми війшли в нормальне русло, хоча нормальне русло на адмінмежі з окупованою територією, воно неможливе апріорі. На даний момент наші підрозділи, які вирушили на підсилення цієї ділянки, вони знаходяться там, так само як підрозділи і Збройних сил, і інших військових правоохоронних органів. Ми продовжуємо нести охорону адмінмежі, виконувати свої функції в посиленому варіанті, тобто це і збільшена кількість прикордонних нарядів, і щільна взаємодія із іншими правоохоронними органами, і Збройними силами, і таке інше. Тобто ми готові до будь-яких провокацій і до будь-яких дій російської сторони, незважаючи на те, що дійсно зараз така певна стабілізація обстановки на адмінмежі спостерігається. В той же час учора ми знову ж таки спостерігали два вертольота Мі-8 російських збройних сил, які здійснювали патрулювання адмінмежі. Ми спостерігали в нічний час використання прожекторів для освітлення наших позицій. От, ми спостерігали переміщення, незначне переміщення військової техніки між російськими позиціями. Тобто це та буденна обстановка, яку ми відслідковуємо і враховуємо в організації нашої діяльності, діяльності наших підрозділів.
Пане Олеже, як ви прокоментуєте те, що ми чули відносно Євгена Панова, це людина, яку затримали, яку звинувачують, що він був організатором диверсійно-розвідувальної групи, на території окупованого Криму, що вони готували серію терактів. Яким чином він міг перетнути адміністративний кордон з Кримом? У вас є такі дані? Він самостійно перетинав, чи його викрадали, як його брат заявляв раніше, що його викрали з території України?
Ну, у нас є такі дані, ми перевіряли цю інформацію, але ми не вповноважені її розголошувати. З другого боку, наскільки мені відомо, Головне управління розвідки цю інформацію оприлюднило в тому контексті, в якому це, можливо, необхідно для того, щоб це знало суспільство. Тому я пропоную усім, хто бажає розібратися в цьому питанні, звернутися до того коментаря, який був від них.
Взагалі ситуація біля лінії розмежування, це вже якщо говорити про зону проведення антитерористичної операції, як сьогодні виглядає картина? В штатному режимі працює пункти.
Ну, знову ж таки, там штатний режим, на жаль, ми звикаємо до того, що відбувається, в тому числі звикаємо і до тих обстрілів, до тих локальних сутичок, які є з боку російсько-терористичних військ. То так, на жаль, це вже звичний режим. От вчора ми, наприклад, говорили про те, що був сотий обстріл російсько-терористичними військами наших позицій, і вчора ввечері знову ж таки вже фактично ми відкрили рахунок на другу сотню. Обстріл контрольного посту Мар'їнка, поблизу контрольного пункту в'їзду-виїзду Мар'їнка. Обстріл здійснювався з боку населеного пункту Олександрівка, який перебуває тимчасово не під нашим контролем, зі стрілецької зброї, з гранатометів. Тобто це вже впродовж тижня практично щодня ми маємо ці обстріли. І якщо раніше бойовики обстрілювали наші позиції переважно вночі, тоді, коли немає руху на контрольних пунктах в'їзду-виїзду, то зараз вони дуже часто обстрілюють вже в ранковий час або, скажімо так, після 18-ї години, але в той період, коли ще контрольні пункти в'їзду-виїзду функціонують, відповідно, вони створюють пряму загрозу життю і здоров'ю тих людей, які перетинають лінію розмежування. Ну, а таких зараз в цей період досить багато.
Ну, а яким чином ви можете прокоментувати в цьому контексті роботу місії ОБСЄ, тому що от офіційні структури і самі спостерігачі не коментують, що вони там бачать, хоча насправді вони фіксують ці постійні обстріли. І так само українські державні інституції так само не хочуть якби офіційно це коментувати.
Коментувати діяльність місії коректно було б, звичайно, представникам місії, чи принаймні розповідати про якісь певні результати. Я можу сказати тільки те, що активність місії останнім часом вона значно підвищилась, і ми дійсно в рамках компетенції співпрацюємо з ними і надаємо всю ту інформацію про обстріли, які відбуваються, чи про інші конфлікти. І ми бачимо те, що вони більш адекватно, скажімо так, реагують на ту інформацію, яку ми їм надаємо.
Хотів би ще раз повернутися до адміністративного кордону з Кримом. Туристичний сезон для них, от за вашими даними, так? Тому що послухати російську пропаганду, складається враження, що більше відпочивають в Криму, ніж в Туреччині. А ну, от що кажуть офіційні дані, офіційна статистика?
Звернемось до мови цифр. Ми нещодавно такий невеличкий аналіз провели по трафіку громадян на окупований півострів і з окупованого півострову. За червень-липень взяли якраз цифри, тому що серпня 2016 року ще відповідно немає, але ми можемо проаналізувати два літніх місяці, тобто туристичного сезону в попередні роки, враховуючи вже 16-й. Так от, динаміка наступна, що у 2014 році адмінмежу в обидва боки перетнуло 1 052 000 осіб, за червень-липень, підкреслюю. В 2015 році в обидва боки адмінмежу перетнуло 639 тисяч осіб, і в 2016 році, я перепрошую, 739 тисяч осіб в 2015 році, і в 2016 році за червень-липень адмінмежу перетнуло там 620 тисяч осіб. Це в обидва боки, тобто можна приблизно ділити навпіл, щоб розуміти, яка кількість їхала в один бік, а яка в інший. Тобто ми бачимо чітку тенденцію зменшення кількості громадян, ну, будемо говорити України, тому що інші там практично не їздять, тих, які їдуть в окупований півострів і повертаються з нього. Але потрібно також врахувати, що значна кількість людей, які складають цю цифру, це мешканці або районів Херсонської області біля адмінмежі, або мешканці окупованого півострову, які розташовані біля адмінмежі, які дуже часто здійснюють поїздки. Ну, приблизно так, як малий прикордонний рух, скажімо так, на польській ділянці. Тобто це місцеві мешканці, які в силу тих чи інших обставин постійно перетинають адмінмежу. Таким чином, по-перше, ми бачимо, що кількість громадян України, які їдуть туди, вона впродовж 3 років знижується. І про туристів нам говорити конкретно важко, тому що ми не перевіряємо і не відображається в нашій службовій документації інформація про мету поїздки. Тому, ну, такого фактору, як турист, ми його не відслідковуємо.
А яким чином сьогодні Державна прикордонна служба відстежує тих людей, які потрапляли, наприклад, на територію анексованого Криму не через адміністративний кордон, а потім вже вдруге чи втретє намагалися в'їхати з території України в Крим?
Що до них, які міри застосовуються? Ви їх не впускаєте, чи яким чином це відбувається?
Ну, на адмінмежі там переважно все-таки громадяни України перетинають адмінмежу, тобто там немає іноземців. І, скажімо так, громадянин Росії, який літаком перелетів із Москви в Сімферополь, він не зможе проїхати адмінмежу на материкову Україну, тому що він повинен заїжджати в Україну через офіційно відкриті пункти пропуску. Попав він в Крим через той пункт пропуску, який рахується закритим, і тому у нього немає права перетнути адмінмежу. Більше того, після цього, як він повернеться із окупованого Криму на територію Росії і буде намагатися перетнути кордон на в'їзд в Україну вже в діючих пунктах пропуску, швидше за все йому буде відмовлено, і він ще буде притягнутий до адміністративної відповідальності. Чому? Тому що, ну, як я вже сказав, окупована територія, закриті пункти пропуску, через них перетинати державний кордон України не можна. Інша проблема, дещо на іншу сторону зверну вашу увагу, також в цьому контексті, це мешканці окупованих районів Донеччини і Луганщини. Вони дуже часто виїжджають на територію Росії через недіючі пункти пропуску, це там Ізварино, Успенка і так далі, і тому подібне, а потім повертаються вже на Україну через відкриті пункти пропуску на ділянці Харківського або там Луганського, чи ну, переважно Харківського і Луганського загонів. Законодавство від нас цього вимагає, і ми також цих громадян притягуємо до адміністративної відповідальності за незаконне порушення державного кордону. Складаються адмінпротоколи, які потім передаються до суду, і на підставі рішення суду ці громадяни притягуються до адміністративної відповідальності. В цьому році ми вже зафіксували і склали понад 24 тисячі таких протоколів. Тобто це от якраз та категорія громадян України, які виїжджають із окупованих районів на територію Росії через закриті пункти пропуску, а намагаються в'їхати вже через відкриті.
А ці протоколи, яка міра відповідальності, їм буде заборонено в'їжджати?
Це громадяни України.
Чи просто це штраф, чи...
Так, вони просто будуть сплачувати штраф, і, ну, відповідно, але штраф вони сплачують тільки на підставі рішення суду.
Пане Олеже, яка от на сьогодні існує, можливо, база даних для тих осіб, яким не тільки заборонено в'їзд на територію України, а яких треба притягувати до відповідальності? Я пам'ятаю історію з кримським парламентарем, який підтримував анексію Криму і якого затримали прикордонники. Його тут зараз притягають до відповідальності, проти нього порушена кримінальна справа. Наскільки пильними і наскільки ефективно ви працюєте, як можете оцінити?
Ну, оцінку нашої ефективності мають давати в першу чергу керівництво держави і громадяни України. Але ми намагаємося зробити все, що від нас залежить, для того, щоб убезпечити наших громадян від якихось негативних явищ, від терористів, від носителей русского міра і інших речей, які становлять загрозу національній безпеці. Що стосується баз даних, то з серпня місяця минулого року у нас є доступ до баз даних Інтерполу. Щодня у нас відбувається приблизно 10-15 спрацювань в різних пунктах пропуску, на різних ділянках відносно тих громадян, які стоять в цій базі і відповідно розшукуються в інших країнах. У нас є доступ до баз даних МВС. Ми постійно обмінюємося інформацією зі Службою безпеки України. Тобто контроль за цією категорією осіб, про яку ви зазначили, він здійснюється. Є ще така річ, як ініціатива інших правоохоронних органів, коли є 288 постанова, яка регламентує порядок надання доручення правоохоронним органам. Іноді громадяни не розуміють певних нюансів, які викликають там резонанс в суспільстві, але Державна прикордонна служба не завжди самостійно і в обмежених функціях може самостійно проявляти ініціативу, щоб вносити в базу даних тих чи інших осіб. Як правило, ми діємо на підставі рішень суду або на підставі ініціатив чи доручень інших правоохоронних органів.
Ну і ще одна важлива тема, яка стосується Державної прикордонної служби України, це повідомлення про те, що ви маєте намір відмовитися від строкової служби. З чим це пов'язано? Достатньо на сьогодні контрактників чи які інші умови?
Так, дійсно, ми змушені були повернутися до теми контрактників. Цього року ми прийняли на службу, ой, перепрошую, строковиків. Цього року ми прийняли на службу біля 4 тисяч військовослужбовців, які пройшли відповідні навчання в наших учбових центрах, в підрозділах. І зараз вже працюють, служать на кордоні в підрозділі. Вони всі поїхали на ділянки, які не пов'язані чи з зоною АТО, чи з адмінмежею, тобто служать там, де спокійна планова робота. Але в той же час ви знаєте, що з ініціативи президента з травня місяця, до речі, це рішення було обумовлено тим, що ми очікували звільнення відразу кількох хвиль мобілізованих, і відповідно ми
Угу. Зараз черговий указ готується.
готується черговий указ, і відповідно на цьому тлі ми не могли допустити зниження ефективності охорони кордону, тому потрібно було приймати, можливо, навіть десь непопулярні рішення, але ті рішення, які б дозволили нам укомплектувати наші підрозділи і забезпечити їхню повсякденну діяльність. Тому повернулись до теми строковиків.
На даний момент, після того, як була реалізована ініціатива президента, і з травня місяця вирівняли прикордонникам рівень грошового утримання у порівнянні з Збройними силами України, з Національною гвардією, у нас суттєво збільшився приток тих молодих людей, які хочуть служити за контрактом. Відповідно, ми зараз бачимо, що навіть після звільнення шостої хвилі мобілізації рівня зниження боєздатності наших підрозділів його не буде. Тому швидше за все на осінь ми вже будемо відмовлятися від призиву строковиків і будемо повертатися до звичного для нас процесу комплектування наших підрозділів військовослужбовцями за контрактом.
То скільки строковиків після служби переходять на контракт?
Ну, власне кажучи, ми сподіваємося, що більшість із тих 4 тисяч, ну, біля 4 тисяч, які зараз прийшли до нас, що вони по закінченню терміну строкової служби підпишуть контракти і будуть продовжувати службу.
Ну, ми часто чуємо, в тому числі від президента, що нам потрібна боєздатна армія, мобільні війська, не багатотисячна армія, а армія, яка зможе виконувати бойові завдання. От для прикордонників який це штат? Ну, оскільки потрібно прикордонників, щоб ви ефективно виконували свої завдання?
Ну, у нас зараз у відповідності до закону 53 тисячі осіб, це всього. Це по штату укомплектовані, звичайно, дещо нижче, але тим не менше цієї кількості нам цілком достатньо для того, щоб виконувати ті завдання, які стоять перед Державною прикордонною службою. Справа в тому, що 2014 рік показав, і багато вже людей зрозуміло це в Україні, що питання охорони і саме головне оборони державного кордону – це не питання тільки Державної прикордонної служби. Якщо ми говоримо про оборону, то тут активно мають бути залучені і Збройні сили України, і Національна гвардія, і інші правоохоронні органи, які так чи інакше виконують функції по боротьбі з якимись певними ризиками. Тому повинна бути концепція охорони і оборони державного кордону, в принципі, в такому практичній площині. Ми зараз вже це здійснюємо з Збройними силами і з іншими правоохоронними органами, тому що зараз ми вже певні задачі на кордоні, особливо на загрозливих напрямках, виконуємо спільно.
Ну, на завершення, якщо, умовно кажучи, Росія погодиться під тиском міжнародних партнерів, погодиться повернути Наші структури і контролювати кордон, тому що це пункт Мінських домовленостей. Тобто 53 тисячі, про які ви сказали, цього достатньо, щоб виконувати ці завдання.
Ну, дивіться, зараз ділянка кордону, яку ми не контролюємо, 409,3 кілометра. Протяжність лінії розмежування, де ми виконуємо функції, дещо в чому схожі з тими, які ми виконуємо на, скажімо так, мирних ділянках кордону, 415 кілометрів. Тобто немає проблем для того, щоб ми взяли під охорону цю ділянку кордону і перейшли до звичного режиму роботи. Ми вже провели низку заходів, які дозволять нам підвищити ефективність охорони кордону цієї неконтрольованої ділянки до того, як це було до російської агресії.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Будь ласка.
Глядачам нагадую, що гостем студії був Олег Слободян, речник Державної прикордонної служби України. Залишайтеся з нами, на все добре.